У ветеранському просторі Вінниці видали посібник для військовослужбовців під назвою «Варто пам'ятати». У ньому відповіді на 10 запитань, які найчастіше турбують військових, каже працівник центру Ростислав Рабцун. Над посібником команда фахівців працювала з серпня 2022 року.
Питання щодо отримання статусу учасника бойових дій, питання щодо виплат при пораненні, контузії і так далі, щодо їхніх дій, отримання довідок про обставини травми, контузії, каліцтва і так далі. Покрокові дії, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Олександр Гесаль, учасник АТО ООС, зараз у резерві. Гортає посібник під назвою «Варто пам'ятати». Для себе, каже, дізнався, де можна пройти реабілітацію та отримати грошові виплати.
Проблема, розумієте, в чому, що ми не всі досконало знаємо закони. І заради цього посібника ми хоч знаємо послідовність того, що ми маємо далі робити. І якщо ми щось не розуміємося, тут є номер, ми так само звертаємося і нам об'ясняють, може, що не так, може, що це, що послідовно, що далі робити і куди нам відталкуватись.
За словами юристки центру Ірини Білоус, посібник стане у нагоді не лише військовим, а й членам їхніх родин.
Ми виділили головні проблеми, які хвилюють військовослужбовців. Була створена робоча група, і ми опрацювали це, і був створений цей посібничок для військовослужбовців. Ми будемо намагатися, щоб він попав в руки до багатьох військовослужбовців, тому що дійсно фізично не можуть прийти до юриста, чи навіть по телефону не можуть зателефонувати.
Видали посібник за фінансової підтримки міськради та Міжнародного фонду відродження. Загалом надруковано 500 примірників. Їх роздаватимуть у військових частинах та, власне, ветеран-просторі. Електронною версією посібника можна скористатися, відсканувавши QR-код на сайті ветеран-простору. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.